Номер 381. Обчисліть перше. 4 одинадцятих помножити на 14 п'ятнадцятих помножити на 3,1 сьому дорівнює. Ставимо на загальну риску 4 одинадцятих помножити на 14 п'ятнадцятих помножити на 21 22 сьомих дорівнює. Скорочуємо 7 і 14 на 7 буде 2, 1. 22 і 11, тут буде 2, тут 1. Тепер множимо чисельник 4 на 2 – 8, на 2 – 16, а внизу 1 на 15 і на 1 – 15. 16 п'ятнадцятих виділяємо цілу частину, буде 1,1 п'ятнадцята. Друга дія, друге. 3 восьмих помножити на 2,2, помножити на 1,1 п'яту, дорівнює загальна риска 3 восьмих. 2 на 9 помножити 18, додати 2 буде 20. 20 дев'ятих помножити на 1 на 5 – 5, додати 1 – 6 п'ятих. Дорівнює. Скорочуємо 5, 1, тут 4. Далі 4 і 8, тут 1, тут 2. 6 і 9, тут 2, тут 3. Тепер перемножуємо, що в нас виходить. 3 помножити на 2 – 6. І внизу 2 помножити на 3 шостих. 6 шостих – це в нас є одиниця. Третє. 2,2 в кубі дорівнює. Ми знаємо, в кубі це значить воно число помножене 3 рази саме на себе. На 3, 2 треті. Дорівнює. Загальний дріб. 2 на 3 – 6, 8 третіх помножити на 8 третіх помножити на 8 третіх. Дорівнює 64 помножити на 8 буде 512. 512, 9 на 3 – 27. Виділяємо цілу частину, для цього ми 512 поділимо в стовпчик на 27, 51 на 27 – 1, мінус 27, 11 мінус 7 – 4, 4 мінус 2 – 2, зносимо 2, 242, це буде по 8, 56, 5 запам'ятовуємо, 16, 21, віднімаємо, 12 мінус 6 буде 6, 3 мінус 1 буде 2, вийшло 26. Отже, цілих частин у нас 18, знаменник 27, і те, що вийшло в остачі, це наш чисельник 26. У нас вийшло 18,26 27. Молодці, завдання виконали.